Ну що, друзі, віддати Путіну частину України та заборонити Україні вступати в НАТО та взагалі в будь-які військові угрупування. До вашої уваги новий план Трампа. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин. Давайте далі докладно розбиратись, що до чого. Екс-президент США Дональд Трамп у разі повернення до Білого дому може відмовитись від розширювання НАТО заради угоди з президентом РФ Володимиром Путіним, а також готовий віддати Росії частину українських земель. Так пише видання «Політико» із посиланням на двох експертів з національної безпеки, до речі, прихильників Трампа. Видання зазначає, що йдеться поки що про проект, а не про готове рішення. Трамп хоче запропонувати Путіну угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід та не брати до альянсу Грузію та Україну. А також сторони проведуть переговори щодо того, яку частину окупованої території України Москва зможе зберегти за собою. Я вам нагадаю, що ще в квітні The Washington Post писала, що у приватних розмовах Трамп говорив, що може припинити війну в Україні, змусивши Україну відмовитись від окупованого Криму та Донбасу. І взагалі, Трамп проти України в НАТО. Він раніше заявляв журналістам, що пропозиція Україні членства в НАТО була помилкою та основною причиною початку війни. На думку видання, Трамп поклав би край туманній обіцянці НАТО про майбутнє членство України назавжди. На думку експерта, за словами якого багато у таборі Трампа відкрито віддають перевагу НАТО без України. Одне з джерел видання вказало, що Трамп, ймовірно, не намагатиметься навіть забезпечити Україні повернення до кордонів 91-го року. А сам Трамп публічно не оприлюднював своїх планів щодо України, але під час кампанії неодноразово заявляв, що хоче домогтися швидкого припинення війни в разі своєї перемоги на президентських виборах. Під час дебатів із Джо Байденом Трамп заявив, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби у США був справжній президент. А водночас він заявляв, що путінські умови припинення війни в Україні для нього теж неприйнятні. А на дебатах з Байденом Трамп вкотре пообіцяв, що зможе в разі повторного обрання завершити конфлікт дуже швидко, ще до свого офіційного вступу на посаду. При цьому він зазначав, що Вашингтон не повинен втрачати гроші через війну в Україні. Тож, як Трамп хоче завершити війну, та ще й так швидко?
Два ключові радники Трампа розробляли для нього план врегулювання війни в Україні. І згідно з документом, екс-президент США в разі перемоги на майбутніх виборах може вимагати від Києва розпочати мирні переговори з Москвою під загрозою припинення постачання американської зброї. Водночас ініціатива передбачає посилення підтримки Вашингтоном Києва в разі відмови від переговорів з боку Москви. При цьому обидві сторони мають заморозити бойові дії по лінії фронту. Кілька аналітиків висловили стурбованість тим, що тиск на Україну з метою змусити її здати територію, а лише підтвердить жахливе та вбивче захоплення земель Путіним. В додаток до цього Трамп хоче кинути членів НАТО. Ідея Трампа така. За даними джерел Політико, є так звана дворівнева система НАТО. Згідно з нею, країни-члени Альянсу, витрати яких на оборону не досягають 2% від ВВП, не користуватимуться захистом та гарантіями безпеки з боку Сполучених Штатів. Таким чином, на ці держави не буде поширюватися п'ята стаття договору Альянсу, ну, згідно з якою союзники повинні вступити в конфлікт на боці країни, на яку напали. Двоє високопосадовців з команди екс-президента повідомили, що у разі його другого терміну США зберігатиме ядерну так звану парасольку над Європою, підтримуючи авіацію та бази в Німеччині, Англії та Туреччини, а також свої військово-морські сили. А водночас основна частина піхоти, бронетехніки, логістики та артилерії перейде у зону відповідальності європейських держав, тим самим скоротивши роль Вашингтона в сфері безпеки Європи. Як вказали експерти, Трамп планує радикальну переорієнтацію НАТО. Зазначається, що Трамп навряд чи залишить НАТО відразу, але навіть якщо він офіційно не покине організацію, це не означає, що НАТО переживе другий термін Трампа без змін. До речі, реакція України на план Трампа. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував пропозиції щодо припинення війни, які передбачають здачу українських територій РФ. У коментарі журналістам у Вашингтоні напередодні саміту, до речі, НАТО Єрмак підкреслив, що Україна не йтиме на територіальні поступки з Росією задля припинення війни, повідомляє видання Реутс. Водночас він вказав, що Україна прислухається до порад, як досягти справедливого миру. Очільник Офісу президента також уточнив, що Україна працюватиме з новим Вашингтонською адміністрацією для продовження надання допомоги та нагадав, що згідно з опитуваннями більшість американців досі підтримують Україну після навіть вже більше як 2 років повномасштабного вторгнення. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.